Дітки, погляньте, до нас прийшов білий ведмедик. Кому ж про що може написати листа білий ведмідь? Дітки, ведмедик Умка запрошує нас до себе на гостину. А де живуть білі ведмеді? Знаєте? Так, на півночі. Давайте знайдемо місце проживання білих ведмедів на глобусі. Арктика. Від цього слова віє холодом. Сонце там ніколи не піднімається високо над горизонтом. Його проміння ковзає по поверхні землі, надаючи їй дуже мало тепла. Ось чому тут царство криги і снігу. Зима тут довга й сувора, мороз близько п'ятдесяти градусів. Узимку в Арктиці та в тундрі крайньої півночі настає час полярної ночі. У цей час, упродовж декількох місяців, сонце зовсім не з'являється, стає зовсім темно. Земля замерзла, світло йде від білого снігу та від зірок на небі. Якщо не мете заметіль і не розгуляється снігова буря, тоді з'являється на небі явище надзвичайної краси, що важко описати й пояснити. Різнокольорова завіса, що переливається, гойдаючись у темному небі, північне сяйво. Сніг укриває від морозу всі рослини, як ковдрою. Рослини тундри, зокрема карликова береза, полярна верба, морошка, голубика, брусниця, мох низькорослі, деякі з них майже стеляться по землі. У такий спосіб вони пристосовуються до життя у тундрі, де сніг захищає їх від морозу та від рвучкого вітру. На півночі взимку буває дуже холодно, і зима триває дуже довго, сім місяців, а літо на півночі коротке й неспекотне. Улітку там багато комарів та мошок, які дуже кусаються. Улітку на півночі росте багато ягід – морошка, брусниця.
Тваринний світ півночі також різноманітний. Білі ведмеді, зайці, песці, полярні сови, білі куріпки, північні олені. Здавна люди, які живуть на півночі, пасли стада оленів, полювали на морських тварин – тюленів, моржів і китів. Олень – найгарніша тварина півночі. В оленів густа шерсть, вона захищає їх від холоду. А ще в оленів широкі копита, і вони не провалюються в снігу. Розриваючи сніг копитами, олені добувають собі корм з-під снігу. Олень – травоїдна тварина, він їсть мох та ягоди. Стада оленів переходять з місця на місце у пошуках їжі, а люди переїздять за стадами оленів. Чум – традиційний будинок народів півночі. Його легко розібрати, скласти на сани і повезти з собою. Олені дають людям півночі їжу, одяг, з їх рогів виготовляють гудзики, іграшки, прикраси. Зі шкіри оленів шиють одяг та взуття, прикрашаючи візерунками, намистинками та бісером. А це, дітки, білий ведмідь. У білого ведмедя довга шерсть, така собі тепла хутряна шуба, широкі лапи. Харчується ведмідь рибою і тюленями. Самці ведмедів цілий рік блукають серед крижин. Білий ведмідь має під шкірою товстий шар жиру, що не дає йому змерзнути у воді. А самки, майбутні мами, на зиму залягають у барлоги. І там, посеред зими, народжуються маленькі ведмежата завдовжки до тридцяти сантиметрів і вагою всього сімсот-вісімсот грамів. У барлозі морози й вітри їм не страшні. Мама годує їх своїм молоком та зігріває. Коли вони підростуть і разом з мамою вийдуть звідси, ведмедиця навчить їх ловити рибу, а потім і тюленів. Білих ведмедів залишилося зовсім мало, тому вони, дітки, занесені до Червоної книги. Ось така вона, загадкова, холодна північ.